Восьма година ранку, і вже сьогодні я буду магістром. Я вже забрала останні речі, підбори і вишиванку, і чекаю на таксі, вже трошечки запізнююсь, але прям дуже-дуже такому класному передчутті дня.
Мій вибір магістратури – це була кардинальна зміна мого життя, бо за першою освітою я математик.
Єлизавето, я тебе вітаю. За результатами навчання ти отримала диплом з відзнакою сума кум лауде, що означає надзвичайно похвально.
Я була щиро переконана, що в житті повинно бути все складно, що успіх буде там, де складно, і потрібно працювати на межі. Але щось того успіху, видно, не було й близько, і мені не вистачало сил ні на що, особливо на творчість, яка приносить мені найбільше щастя.
Я покличу вас до сцени, коли скажу слово, скажу, прошу підійти.
Маркетинг я обрала тому, що це перша сфера, де в мене виходило легко навчатись, спочатку самостійно, і почати трохи заробляти.
Ми успішно завершили всі святкування е, в церкві. І тепер приклеїмо оцей от, оця шляпку, бо от бекстейдж це дуже, дуже незручна шляпа, тому що спадає постійно.
Ліза, будь ласка. Треба башка просто на це.
Давай, Надя, обруч. Да, башка, ну, нова башка. Все, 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 підкидання йде. Надя, підкидання, всі становляться, давай.
Ліза, давай.
О, я бачу наших, вони вже... Зараз у нас трошечки невеликий обід буде, а потім а, буде вручення диплому. Так що це так дуже е, по термінах зжато. Вже не можу, я вже просто боса, тому що е, я втомилась ходити. Зараз забираю сестру, йдемо на диплом.
Підтримати армію, бо лише завдяки українським воїнам ми можемо тут сьогодні бути разом. Не бійтеся брати відповідальність в свої руки. Кожна людина, яка відчуває відповідальність за свою країну та громаду, мусить ставати лідером.
Трансформацію в кожній галузі, яка сьогодні є важливою для майбутнього нашої країни. Зараз є така з'явилася велика ціль економічна, трильйонна економіка, що
Вітаємо з присвоєнням кваліфікації магістра спеціальності менеджмент, освітньої програми менеджмент маркетингової діяльності та отримання диплому Діденко Єлизавету. Диплом з відзнакою сума кум ляуде. Дегелик Галину, диплом з відзнакою сума кум ляуде.
Насправді, я вже все, я вже майже все, а попереду ще святкування. Дуже багато емоцій, і мені все подобається, але я дуже втомилася на цих підборах. Просто я вже, я вже і босоніж ходила, і, ну, але треба, треба трохи, якби, дотерпіти вже чуть-чуть, чуть-чуть, я дуже хочу чай. Зараз буде перерва. І
Маркетинг – це не кінцева точка мого призначення в професії, бо зараз мені цікаво йти ще глибше в творчість, відео, в контент. Бо після того, як я побачила, що можна заробляти на маркетингу, на тому, що в мільйон разів мені приємніше та простіше, ніж математика, я впевнена, що моєю може бути майже будь-яка сфера.
зарядка з мантією.
Або почнеться. Декілька слів, декілька слів, побажання, мрії. А, так, звичайно.
Найбільше за все я б хотіла, щоб більше людей не боялись пробувати щось змінювати та не боятись помилитись. А тим, хто тільки думає щось починати, подивитись, чи вам справді подобається ця сфера, подивитись безкоштовні ресурси та спробувати заробляти, побачити реальне життя.
Тут у нас пікнік невеликий і такий нетворкінг івент. Я дуже втомлена, але мені дуже все подобається, що буде вечеря. А, от, і тут озеро таке. Ні, насправді дуже втомлена, дуже насичений день. Дуже багато не знаю, інсайтів, якихось таких емоцій, а, людей.
Це з майбутнього. Я писала його два роки назад, коли тільки вступала на магістратуру, і зараз буду його читати.
Змінюйте себе, змінюйте життя, якщо хочете, бо найгірше, що може статись, ви повернетесь в початкову точку з досвідом та з точним розумінням, що в цьому напрямку вам йти не треба. А для тих, хто залишився, я хочу показати, що в житті ідеально все не буває. Наприклад, як мої професійні фотки з випускного.